Герхард Терстеген, лист вісімдесят третій. Розрада і умовляння деякій душі, що проходить вогонь внутрішнього очищення. Дороге чадо, щойно мені доставили твого листа, вельми мені люб'язного. Я кладу його перед Господом і розкриваю для відповіді сімнадцятий псалом, вірші тридцять шість і тридцять сім. Коли ти упокорюєш мене, ти підносиш мене. Ти підносиш мене, ти готуєш під моїми ногами простір для моєї ходи, щоб ноги мої не похитнулись. Запевняю тебе, що я щиро співчуваю тобі в твоєму теперішньому становищі. Але якби я і мав таку можливість, то не став би вимолювати тебе з нього. Ти в руках того, хто нескінченно більше співчуває тобі, ніж я. Надай йому діяти і не впадай у відчай. Він бажає тебе упокорити, щоб і ти в ньому, і він у тобі навіки возвеличились. Ти відчуваєш гіркоту цього шляху, але не бачиш блаженства його кінця. І так це зараз і має в тебе бути. Не споглядання наших чеснот, але бачення і досвід занепалості та злиднів наближають нас до Бога. Спокійне прийняття цієї убогості і усвідомлення свого ніщо нехай будуть нашим постійним поклонінням Божому всьому. Бог готує простір під тобою, тому не бажай за щось триматися, але дай собі зануритися в цей Божий простір. Не за допомогою всередину збирання, я думаю, зараз ти до цього не здатна, а за допомогою простого терпіння, забуття себе і доручення себе Богові. Так як людина впускає з рук річ, що їй надто важка, або передає її іншому. Через це одне ти знайдеш такий простір. Не бійся небезпеки, що ти поринеш у гріх. Господь буде берегти тебе, щоб стопи твої не похитнулися, бо в тобі ж немає бажання грішити.
Ще одне. Не дивися на невір'я і гріх. Не зважай на них, коли вони підступають до тебе. Але втішай себе тим, що Ісус, єдиний незмінний і святий, бачить їхнє і твоє становище. І починай читати сімнадцятий псалом цілком. Полюблю тебе, Господи, фортеця моя, Господь твердиня моя і притулок мій. Тощо. І не бентежся, що уста твої нібито брешуть. Я знаю, що це не так, а Господь тим більше. Лише у відпусканні себе ти знайдеш чисте уповання на Бога. І я прошу тебе ще і ще раз, як і завжди, шукай підґрунтя твоєї надії виключно в благодаті Божій, у найсолодшому імені Ісуса, який є і буде твоєю опорою і підтримкою, твоїм покровом і вічним блаженством. І я не забуваю тебе у своїх молитвах, твій побратим. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.